Учні другого класу, Леся Українка, "Мамо, іде вже зима".
Мамо, іде вже зима, снігом криває травицю, хаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина увень на зиму літає?
Ні, не кожна. Он, бачиш, пташина маленька, скаче швидко, отам біля хат, що зосталась пташина маленька.
Чом же вона не тіка, нащо морозу чека?
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна.
Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як.
Не байдуже й ті птасі, мій сину, мусить пташка маленька дбати, де водиці краплину дістати, де під снігом поживу шукати, жде, що знову прилине весна.
Нащо, нащо співає чудна, краще б шукала зерна.
Спів пташини потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, Ж- жде, що знову прилине весна.